Слава Україні! Я сьогодні хочу святкувати на моєму каналі більше, вже трішечки більше, ніж пів тисячі людей. Боже! Я коли починала, я, я взагалі думала, ну, у мене ну, такий дуже специфічний контент, дуже специфічна подача контенту, а вас вже більше пів тисячі. Дякую, дякую, дякую кожному, хто підписався. Дякую. Ви неймовірні, ви котики мої, ви сонечки мої. Боже, як я вас всіх люблю. Ви не уявляєте, як ви мені допомагаєте вигрібати всю цю хренотень, яку чинять ці от кончені російські федерасти. Дякую, дякую, дякую. Ви найкращі, ви просто мої сонечки. І ви знаєте, я знаю, що вам <laughs> не треба нагадувати перевіряти підписочку, ставити лайк і писати коментарі. Але сьогодні будуть коментарі, знаєте, не прості, а особливі, бо я хочу, знаєте, п'ять сотень підписників, я хочу подарувати п'ять, <laughs> це на, на майбутнє, <laughs> коли ще буде п'ять сотень підписників, п'ять книг я буду дарувати. Умови нереально прості. Просто пишіть, хто хоче яку книжку. Перший коментар, який от буде з приводу тої чи іншої книги, тому вона і відправляється. В принципі, отак. <laughs> Вот. Я така щаслива, от, ну, правда, настрій до небес. Пів тисячі підписників. Ну, знаєте, я розумію, що там, да, люди, у которых, люди, у яких там надцять, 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 да, у них там свої радості. А я радію своїм півтисячам, бо, ви знаєте, таких підписників немає ні у кого. Ви у мене настільки класні, ви у мене просто золоті люди, ви у мене золоті підписники. До речі, я хочу е, подякувати вам, коли я пожалілася за ту е, панянку, яка накатала чи не катала, чи що вона там робила на, не, на мене скаргу, і якось реально е, знизились перегляди, знизились е, обсяги. І ви мені, Боже, ви мені такі коментарі писали, Боже, сонечки, я плакала і обіймала вас кожного, кожного, кожну. Дякую, дякую, дякую. Боже, як ви зразу за мене почали заступатися. Боже, це так важливо знати, що за тебе заступляться, що ти не сам, що ти не один. Тому я теж з вами, я підтримую кожного, кожну, обіймаю, як тільки можна, так міцно, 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 от, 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 от так от вас обіймаю всіх і буду дарувати книжечки. Давайте. Значить, перша книжечка, вона така мотиваційна, Бог ніколи не моргає. Вона дуже, до речі, класна. Тут як в якій складній ситуації, в принципі, е, допомагають подивитись на різні ситуації з іншого боку. Ну, в принципі, сенс цієї книжки, що ніколи не треба впадати в відчай, завжди можна розрулити, завжди можна знайти вихід. І відчай це нам не треба. Нам ще перемогу святкувати. Тому відчай це не наша тема. От. Менталочка, зазулька, пам'ятаємо. Тому пишіть, хто хоче, дуже класна книжка, написана дуже класною е, мовою, дуже класна така подача інформації. Не знаю, мені сподобалось. Друга книжка, я від неї була взагалі в лютому захваті, це знову і знову Бен Елтон. Да, Елтон. <laughs> Щось я думала Ештон. От, Бен Елтон, знову і знову, я не знаю, це е, такий, знаєте, нагадування нам, е, що ніколи не треба лізти в минуле. Навіть якщо ти, от, да, знаєш, що якась, якийсь жах був в теперішньому, да, і можливість, можливість повернутися в минуле, і от я давай, я зараз все виправлю. Інколи буває, що ти виправив, начебто того лайна, тої біди немає, але прилітає біда набагато сильніша, набагато страшніша, набагато ніколи не треба лізти в минуле. Як вже було, так вже і буде. І тут ну настільки круто, я не знаю, я можу цю книжку, знаєте, розцілувати кожну сторінку, вона мені настільки сподобалась, вона е, теж дуже крутезна подача, дуже крутезна. Е, не знаю, я тут не знайшла жодної доколупки, я не знайшла жодної претензії, мені все сподобалось. Я дуже, до речі, ганялася за цією книжкою, якось коли жінка вирішила її купити, закінчиться тираж, чи, я не знаю, в магазинах порозбирала, в общем, щось мені не щастило, і коли я її побачила, я так хап! Вот, і я, я її не прочитала, я її проковтнула просто. Нереально крутезна річ про мандрівника от у часі, в даному випадку в минуле, на початок двадцятого століття. Дуже класна книжка, тому хто хоче ознайомитись, пишіть, і буде вона ваша. <laughs> Так. Далі Дженніфер Макмаган «Запрошені». У мене, здається, у мене є відео на відгук на цю книжку. Вона мені дуже-дуже сподобалась. Це трилер. Дуже, до речі, динамічний, дуже класний, дуже такий, знаєте, розважить вас дуже шикарно. Звісно, ну, ви побачите все відео, да, коли будете дивитись, звісно, я не змогла там не доколупатись. Ну, ви ж розумієте. Вот. Но, <laughs> но, в принципі, дуже-дуже гідна річ, дуже-дуже е, якісний трилер, і я можу вам його радити абсолютно. Вот, В принципі, він вас розважить, прикрасить вечір. Шикарна річ, <laughs> просто, просто класний трилер. Вот. І не тягніть з невідомих там місць речі додому. От як тут робила головна персонажка. Ну, от мене просто вибесила. О, це, каже, осина, на якій там жінка повісилась. Ой, це мені треба в кухню, клас. А потім, чого їй там чорти скачуть по хаті? Ну, це я так, <laughs> це вільний переказ. Не, не зважайте, книга реально класна. Вот. Далі, книжечка, на яку у мене теж є відео на каналі, «Добра самарянка» Джона Маррса. Прочитайте, можливо, ви складете інше враження з приводу цієї книжки. Чому ні, знаєте, література суб'єктивна. І я дуже хочу знати, що ви думаєте з приводу цього трилера. Мені він не дуже зайшов, но це я, знаєте, а то ви. <laughs> От, тому, можливо, ви будете скакати, казати: вау, яка класна книжка, вау, яка, боже, тут кожна сторіночка просто шикарна, ідеальна. Можливо, і так. От. Комусь і танці з кістками <laughs> подобається, господи боже мій. Тому, можливо, і ця книжка комусь сподобається і принесе радість, і, в принципі, приємні години читання. Тому е, дарую. Далі книжечка це Кадзуро Ішигуро, Клара і Сонце. Це антиутопія, наскільки я зрозуміла. Я чесно скажу, я її не читала, її читала моя донечка. Вона мені просто в подробицях переказала, я зрозуміла, що я не буду її читати. Просто, ну, не знаю, я не захотіла її читати чомусь. В общем, <laughs> я не знаю, так зірки склались. Вот. Но я її дарую, от, хто хоче, вона всі книги в ідеальному стані, в принципі, один раз читані. Вот, обережно. <laughs> Вот. Я не знаю, мені донька, коли її переповідала, я в кінці розплакалась, там, ну реально, коли люди так вчиняють, як не треба, в принципі, так, якби так не заспойлерити. І єдина, хто максимально в, в, в межу своїх сил намагається допомогти, це саме ця от, як, як робить жінка, роботкиня? <laughs> От. Оця от Клара, вона намагається, да, як вона може, як вона вміє, як вона, вона максимально хоче допомогти, і це просто, ну, це дуже зворушливо, це дуже круто, це, знаєте, коли всім воно пішло по балді, а ця от Клара, вона, ну, штучний інтелект, по суті, от, вона намагається, ну, вже як вміє, так і рятує, але, знаєте, вона єдина, хто не байдуже в, ці, в цьому творі. Вот. Я просто зрозуміла, що якщо <laughs> донька мені пересказала, я ревла, то що буде, коли я буду читати, я, я, знаєте, мені і так є за чого поплакати. Знаєте, тут кожен день відкриваєш новини, є тварі. Вот. Тому дарую. Ну, ось ці п'ять книжечок. Зараз я вам ще раз їх покажу. Обирайте, пишіть в коментарях. Не хоче від мене йти. Може, чотири зробимо? Ні, я вже вирішила. п'ять, значить п'ять. п'ять сотень підписників, значить п'ять книг. Так, Джон Маррс. Запрошені Дженніфер Макгон. Знову і знову. Бог ніколи не моргає. І Клара і Сонце. Пишіть, хто, хто яку книжечку хоче, і буду дарувати. Вот. Е, ну, <laughs> вот таке спонтанне відео. Вот. Фух, натеревеніла. <laughs> Вот. Ну, а ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Всі тварі виздихнуть. Всі, всі, всі тварі. Жодна не лишиться. Е, весь світ вже, знаєте, скидається на діхлофос, так що всі ці таргани просто, просто потравимо їх і все. А потім візьмемо такий великий український віник і як заметем нахер з пляжу, як каже Коломойський. Ну і все, і все буде добре. От. Бережемо менталочку, бережемо зозульку, підгодовуємо її якимось позитивчиком, гарними новинами, книжечками, щоб зозулька в нас не вилетіла з гніздечка. Вона нам ще потрібна. Е, вот. А я вас обіймаю міцно, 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 міцно. Ви мої найкращі, ви мої сонечки, ви мої зайчики. Я не знаю, я вас так сильно люблю, я, я вас обожнюю, я не знаю, що б я без вас робила. Ви такі класні, ви такі щирі, ви такі просто, ну, любопусики мої золоті, ну, ви, ви неймовірні, ну, ну ми ж українці, ну, ну що жінка хоче, ми ж українці, ми найкращі. Тому всіх люблю, всіх, всіх, всіх і тебе.